Певний час він проживав у селі Грим'ячка Віньковецького району, але останні свої шкільні роки він закінчував двадцять третю школу нашого міста. Був завжди позитивним, веселим, ніколи не сумував, завжди був з посмішкою, був, мав дуже багато друзів.
Вчився в нашій школі, Грем'яцька загальноосвітня школа в перших третіх ступенів в свій час. Після того вони з батьками у нього поїхали в Хмельницький. У нього є сестричка Іра, вони двійнята. Ось, і старша сестра Світлана. Дуже хороше хлопченятко, дуже шкода, що він загинув.
Він був кадровий військовий, він поступив на контракт. З чотирнадцятого року він на війні. І багато, багато разів, ну, були в нього і поранення. Завжди, ну, вірив, що в нашу перемогу. Мій старший брат питав, коли женишся, Віталік? Каже, після війни.
Він пройшов і АТО, і О О С, і також вже долучився з двадцять другого числа, один з перших, двадцять другого року, один з перших став на захист батьківщини. Тобто він проходив службу на різних посадах, був досвідченим військовослужбовцем, пройшов з рядових позицій, дослужився до офіцера і був у званні старшого лейтенанта. Він знав роботу від початку до кінця за нашим напрямком саме ракетних військ. Був чесним, справедливим. Таких людей шкода, що ми втрачаємо, бо таких людей треба берегти. Загинув він ніч з понеділка на вівторок, тобто вже двадцять сьоме число було фактично, в південно-східному напрямку. Він був ще доволі молодим офіцером, йому було лише тридцять чотири роки. Сім'ї він ще, на жаль, не має, ні дружини, ні діток.